21 січня сформували список юних спортсменів і творчо обдарованих дітей, котрі отримуватимуть стипендію міського голови Сміли протягом першого півріччя 2025 року. Рішення приймали колективно на засіданні міської комісії з визначення кандидатів на призначення стипендій творчо обдарованим дітям та провідним спортсменам міста Сміла. Очолила її роботу заступник міського голови Тетяна Карло. Список кандидатів на отримання стипендії міського голови Сміли склали 23 провідних спортсменів, які вибороли призові місця на змаганнях міжнародного, всеукраїнського та обласного рівнях, а також 27 творчо обдарованих дітей, котрі досягли значних результатів і прославили Смілу на інтелектуальних, мистецьких та творчих конкурсах міжнародного, всеукраїнського і обласного рівнів. Розпочали роботу члени комісії з визначення провідних спортсменів.
Відповідно до положення про стипендію провідним спортсменам нашого міста, стипендія вручається 15 спортсменам міста, які отримали результат протягом останнього півріччя, тобто в даному випадку другого півріччя 2024 року. Квоти розподіляються наступним чином. Значить, найбільше квот – це на олімпійські види спорту, це 7. Далі йдуть неолімпійські види спорту 5 та інваспорт 3 квоти. Станом на сьогодні ми отримали клопотання від директора дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп», отримали клопотання від громадських організацій, спортивних клубів, а також закладів освіти, списки провідних спортсменів міста, які можуть бути відзначені стипендією міського голови. Перевага – це участь в чемпіонатах всеукраїнського рівня, міжнародного рівня і далі вже йде обласного рівня.
Члени комісії одностайно проголосували за запропонований список кандидатів на здобуття стипендії провідним спортсменам міста Сміла відповідно до наданих квот. Також на стипендію міського голови Сміли подали 24 клопотання від шкіл номер 10, 11, школи номер 3 колегіуму, ліцею школи «Лідер» та будинку дитячої та юнацької творчості. Серед них, відповідно до квоти, комісія обрала двох переможців інтелектуальних конкурсів та 10 переможців конкурсів художньо-естетичного спрямування, які здобули від 16 до 7 перемог на різних рівнях.
Відповідно до положення, стипендію обдарованим дітям ми можемо дати в кількості 15 осіб за результатами їх участі на обласному рівні, наголошую, всеукраїнському та міжнародному рівні. В першу чергу йдеться мова, і це інтелектуальні конкурси, потім йдуть творчі конкурси і далі вже йдуть мистецькі конкурси. Квоти розподілені наступним чином. 12 квот – це по освіті і 3 квоти по культурі.
Тож стипендію міського голови комісія рекомендувала призначити також трьом вихованцям Смілянської дитячої школи мистецтв, учням вокального відділення та відділення образотворчого мистецтва. Претендентів, котрі не увійшли до числа стипендіатів, члени комісії рекомендували відзначити одноразовою грошовою винагородою у розмірі 1000 гривень. На засіданні було прийнято рішення відзначити і творчих керівників та тренерів, які готували майбутніх стипендіатів. Адже стипендія міського голови – це насамперед своєрідне заохочення юних талантів та спосіб віддячити їм та їхнім наставникам за формування і підтримку позитивного іміджу рідної Сміли на всеукраїнській та міжнародній арені. Остаточне рішення щодо призначення стипендії міського голови у розмірі 3000 гривень По 500 гривень щомісяця протягом півроку, відповідно до наданих квот, провідним юним спортсменам Сміли та творчо обдарованим школярам мають проголосувати на найближчому засіданні виконавчого комітету, що попередньо заплановано на 28 січня.